Прем'єра в обласному театрі ляльок. Спектакль за п'єсою пітерського драматурга Михайла Супоніна цими вихідними покажуть маленьким кіровоградцям. Новою виставою лялькарі завершують 74-й театральний сезон. Зараз проходять останні репетиції. За лаштунками побував Сергій Михайлін.
До прем'єри лялькарі готувалися понад 2 місяці. Для вистави виготовили нові ляльки, декорації та костюми для акторів.
Обдумывается концепция спектакля, сценография, куклы какие будут, и какой материал будет использоваться. Вот. Потом художник-постановщик работает над спектаклем.
Розрахований спектакль для дітей від 3 до 7 років. За жанром вистава – інтерактивна казка-гра. Це коли глядачі стають учасниками того, що відбувається на сцені.
Спектакль «Игра», он интересен тем, что мы играем с детками, со зрителями нашими, и они заряжают нас позитивом своим, они дают нам эту энергетику, и мы непосредственно видим, нравится их реакцию, нравится им, не нравится.
Дія розгортається на галявині казкового лісу. Головний герой – похмуре зайченя Бука. Таке ім'я він отримав за постійне невдоволення і бурчання. Але вже до кінця п'єси акторам, лялькам і маленьким глядачам вдається провчити зайча і подружитися з ним.
Буко, привітайся зі мною. Не буду. Чому? Не хочу.
Вистава ненав'язливо вчить добру, умінню дружити і прощати, говорить режисер-постановник.
Важная идея того, что очень плохо быть одному, очень плохо не уметь дружить, потому что одному скучно, никто не поможет в трудную минуту.
У п'єсі задіяні два типи ляльок – одна паркетна і три планшетні. У їх створенні брав участь весь колектив. Для оформлення ж реквізиту художник-постановник запропонувала оригінальну ідею – кольорове плетіння.
Наш спектакль «Бука», он сам по себе интересный тем, что использовано два материала – это ткань и вязка. То есть все завязано на вязке, то есть куклы у нас вязаные, элементы декорации у нас вязаные, все в одном стиле подобрано.
Усіх секретів драматурги не розкривають. Кажуть, краще один раз побачити.
Когда ребенок активно сопереживает происходящему на сцене, я думаю, он так больше укладывает в свои головушки те истины, которым мы учим их.
Відбудеться прем'єра вже цієї суботи. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.